Всім привіт, канал TimCraft. Ми продовжуємо грати в Козаків. Місія Golden Age. Так, наступна частина. Сподіваюсь, вона вже буде завершальною і ми отримаємо перемогу. Так, що ж, продовжуємо. Так, а де наші всі війська? А, ось все. Допомога йде. Так, що тут? Розширюючи і зміцняючи свої володіння на узбережжі Бразилії, загони голландців підступили ще до одного укріпленого форту Сан-Салвадор. Тут розташовуються верфі, на яких супротивник ремонтував свої кораблі та споруджував за індіанськими зразками плоскодонні судна для рейдів річками та озерами. Втрата верфей загрожувала португальцям втратою ініціативи, припасів, підкріплень. Форт було... Форт потрібно було взяти. Воістину так. Ого, тут ще скільки. Навіщо я сюди взагалі-то... А, вони тепер наступають. Відходимо. Я не хочу з ними зараз змагатися. Кораблі в мене є. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Заборонити стріляти. Пушки, що ви накоїли?
Так, треба тут... Тебе ми тут поставимо охороняти. Тебе тут. Що вони... Повертайтесь! Ви куди? А, це просто вони блукаючі. Це ж стайні. Захопить. Є.
Так, зусиллями і рішучістю командирів експедиції до берегів Бразилії голландцями, голландцям пощастило відібрати у Португалії половину її заморських володінь Південної Америки. На мапах голландських компаній з'явилася нова назва – Нова Голландія. Командирам, що особливо відзначилися, запропонували перейти на службу в Ост-Індську компанію, яка вела рішучу боротьбу за переділ сфер впливу в світі Індійськ... і в Індійському океані. Дякую! Все, ми це змогли. Перемога. Так, ми пройшли перш... Це була перша компанія Golden Age і перша місія цієї компанії Нова Голландія. Ми її пройшли на рівні неможливий. Дякую за увагу. Побачимось у наступних відео. Бувайте. Так, перемога, натисніть Escape для виходу. Так, ми це зробили. Так, назад. Все, бувайте.